У Steam розпочався довгоочікуваний зимовий розпродаж, а це означає, що настав час закупитися хорошими іграми за хорошими знижками. Ви знаходитесь на каналі Агент Габена, і в цьому відео я допоможу вам визначитися з тим, на що витратити свої заощадження. Це вже друге відео з цієї рубрики. Тому якщо сьогоднішніх проєктів вам буде недостатньо, клікайте за підказкою зверху, а також не забудьте протиснути свою вподобайку та підписатися на канал. Ну а я починаю. Ну а перша гра в моїй добірці — це Kena Bridge of Spirits, пригода з елементами екшену та платформера, де нам відводиться роль юної духовної провідниці Кени, яка подорожує мальовничим світом і допомагає душам померлих перейти на тот світ. Геймплей включає битви з ворогами, вирішення головоломок, дослідження світу і прокачування навичок. Black Mesa – ремейк першої частини Half-Life. Події гри повністю повторюють історію оригіналу, де вам у ролі мовчазного Гордона Фрімена доведеться врятувати світ від навали інопланетян. Сама гра зазнала багато візуальних змін і стала володіти всією красою рушія Source, так що на вас чекає повноцінне динамічне освітлення, покращена фізика оточення, нові текстури, покращені ефекти і навіть повністю перероблені локації, серед яких світ Xen. Ну а також цього разу Valve знову зібрала для нас десяток найкращих ігор усіх часів і надала для них ну дуже вигідні знижки. Тож рекомендую ознайомитись, посилання буде в описі. Далі у нас Cuphead, хардкорний екшн-платформер з видом збоку, виконаний у стилістиці мультфільмів та карикатур 30-х років. Гра супроводжується мега крутим саундтреками, а вся анімація намальована вручну. Геймплей базується навколо дослідження гілястих рівнів та постійних боїв із босами, які мають декілька фаз своєї трансформації. Проходити Cuphead можна як поодинці, так і в кооперативі з другом. У грі також є доповнення The Delicious Last Course. Його події розгортаються на новому острові, де Капхеду, Магмену та міс Чаліс доведеться допомогти шеф-кухарю у завершальному епічному випробуванні. As Dusk Falls – інтерактивний динамічний серіал, який розповідає історію про долю двох сімей протягом кількох десятиліть. Як і личить подібному жанру, весь геймплей складається з прийняття рішень та вибору різних діалогових варіантів, які вплинуть на результат усієї історії. Крім того, у грі присутні міні-ігри та взаємодія з навколишнім світом. Графіка виконана в мальованому коміксному стилі, що надає грі унікальну атмосферу. Dying Light Enhanced Edition або Dying Light Definitive Edition. Ну, про цю зомбі-виживалку, я думаю, чув кожен. Якщо ж ні, то в ній головний герой потрапляє до міста Харан, де більшість населення перетворилися на кровожерливих заражених. Геймплей включає біганину, паркур, битви з зомбі, а також крафтинг і збір ресурсів для створення зброї та захисту. Крім того, в грі є система циклу дня та ночі, яка впливає на поведінку заражених, роблячи гру ще більш напруженою та небезпечною у нічний час. Dying Light також пропонує кооперативний режим, що дозволяє грати з друзями у режимі спільної гри та виконання завдань. Якщо бюджет дозволяє, то можете придбати й другу частину. Mafia Definitive Edition – перевидання класичної гри 2002 року з покращеною графікою та переробленим сюжетом. Її події розгортаються в 30-х роках минулого століття в вигаданому американському місті Lost Heaven, де вам відводиться роль Томаса Анджело, звичайного таксиста, який волею випадку починає кар'єру справжнісінького мафіозі. Геймплей полягає у виконанні місій, які часто включають гонки, стрілянину і переслідування. Також можу порадити другу частину Мафія.
Її події розгортаються вже в 1945 році в місті Empire Bay, а грати ми будемо за Віто Скалето, який бажає досягти успіху в небезпечному гангстерському світі. Є ще третя частина, але за відгуками вона, наскільки я знаю, не дуже. Inscryption – картковий пазл горор, де ви опиняєтеся в похмурому та загадковому світі, де кожен хід може мати глибокі наслідки. Вам належить збирати і покращувати свою колоду карт, попутно борючися із супротивниками. У міру проходження на вас чекає моторошна атмосфера горору, смертоносні загадки, таємнича історія та похмурі секрети. Далі у нас горор-платформер Little Nightmares, перша та друга частина. У цих іграх нам відводиться роль дітей, які перебувають у досить дивному світі. Геймплей включає скритність, головоломки та ухилення від ворогів. А у другій частині у гравців з'явилася можливість використовувати зброю та захист у боротьбі з ворогами. Атмосфера жаху і безвиході триматиме вас в напрузі до самого фіналу, який, напевно, зможе вас здивувати. А вже наступного року має вийти третя частина, яку можна буде пройти в кооперативі, що досить круто. Mad Max – динамічний екшен з видом від третьої особи та битвами на постапокаліптичних автомобілях. Дія гри відбувається у всесвіті божевільного Макса, де хаос і боротьба за виживання захлиснули весь світ. Головний герой — колишній правоохоронець, який має повернути свій автомобіль, викрадений бандою мародерів. У грі присутній відкритий світ із безліччю завдань, можливість кастомізувати свій автомобіль та захоплюючий сюжет у світі пустоші. Subnautica – ще одна пригодницька гра, але про виживання на планеті, більша частина якої складається з океану. Ви маєте досліджувати підводний світ, збирати ресурси, створювати інструменти та будувати бази. У гри також є покращена та тематично розширене доповнення, але при цьому воно повністю самостійне і називається Subnautica Below Zero. І події розгортаються у холодному арктичному регіоні. А в 25-му році, до речі, вийде друга частина Subnautica, в якої буде кооператив. Core Keeper – аркадна пісочниця на виживання з видом зверху, в яку ви зможете зіграти з друзями у кооперативі до 8 осіб. Нам приділяється роль дослідника давніх підземель, які, звичайно ж, наповнені ворожими істотами, різними пастками та скарбами. Щоб вижити в цьому небезпечному місці, нам належить знайти потужне спорядження, прокачати здібності та побудувати власну базу як притулок. Локації у грі генеруються випадковим чином, що робить геймплей значно реіграбельним. Machinarium – приголомшливий квест про робота Йозефа, якого випадково викидають на смітник. Він не хоче миритися з такою долею і повертається до міста, щоб врятувати свою подружку з лап бандитів, з чиєї вини він і опинився на смітнику. Щоб досягти мети, вам треба вирішити безліч головоломок і скласти безліч пазлів. Гра хоч і старенька, але й досі має чарівно намальовану вручну графіку та цікаву історію, тож рекомендую. John Wick Hex – швидкий екшен з елементами стратегії, створений за мотивами фільму про відомого найманого вбивцю Джона Віка. Механіка гри будується на грамотному поєднанні боїв і тактики, тому вам доведеться заздалегідь планувати всі свої дії, щоб вороги не застали вас зненацька. Сцени боїв створювалися спільно з людьми з команди фільму, тому епічність того, що відбувається, буде на рівні.
Marvel Guardians of the Galaxy – пригодницький екшен з виглядом від третьої особи, що розповідає історію про команду супергероїв під назвою Вартові Галактики. Гра ніяк не відноситься до фільму Marvel і пропонує новий погляд на вже знайомих героїв. На жаль, зіграти вийде тільки за Зоряного Лорда, а решта членів команди допомагатиме своїми здібностями в кожній сутичці і просто досліджуючи світ. Як і у фільмах, тут є гарний і веселий гумор, а також крутий музичний супровід. Ori and the Blind Forest Definitive Edition – платформер з елементами екшену та головоломок, який вам належить керувати лісним духом на ім'я Орі, який вирушає на пошуки свого наставника та порятунку свого будинку. Геймплей включає дослідження величезного і барвистого світу, битву з ворогами, використання навичок і здібностей для подолання перешкод і вирішення головоломок. Особисто мені гра місцями була досить хардкорна, але якщо вам зайде, можете купити і другу частину. The Outlast Trials – приквел до всієї горор-серії Outlast. У центрі сюжету група піддослідних, викрадених компанією Меркав ще за часів Холодної війни. Вчені тестують нові методики промивання мозку і контролю свідомості на добровольцях, які нічого не підозрюють. У процесі гри герої зіштовхнуться не лише зі своїми кошмарами, а й з іншими піддослідними. Буквально 2 тижні тому у грі стартував другий сезон, так що збирайтеся в компанії до чотирьох друзів та вривайтеся у гру. Далі у нас серія ігор Бенді, яка є захоплюючою мандрівкою у світ студії анімації 30-х років. У цій серії ігор поєднуються елементи головоломки, горору та пригоди, створюючи унікальну та неповторну атмосферу. Ще одна збірка, котру я можу порекомендувати до покупки, це Batman Arkham Collection, до складу якого входять три частини, кожна з яких розповість про різні етапи в житті Брюса Вейна, a.k.a. Бетмена. На вас чекає широкий спектр різних гаджетів і здібностей, непогана, як на мене, бойовка та відмінний сюжет. Lego Star Wars The Skywalker Saga – аркадний екшен по всесвіту зоряних війн та знайомими з Lego ігор механіками та комедійним стилем. Проєкт поєднує в собі всі фільми франшизи і є коротким переказом основних сюжетних моментів саги. Нещодавно гру можна було забрати на халяву в роздачі в магазині Epic Games. Але якщо ви не встигли, а пограти хочеться, то доведеться купувати. Styx Shards of Darkness – стелс екшен від третьої особи у фентезійному світі про гобліна на ім'я Стікс, який хоче перешкодити союзу раси гномів та темних ельфів. З зрозумілих причин він не може вступати в прямі сутички з противниками і повинен використовувати свої акробатичні та стелс вміння, що дозволить пересуватися ігровим світом непоміченим і усувати своїх ворогів безшумно. Якщо за описом вас зацікавило, то можете придивитися до покупки першої частини цієї гри. Project Zomboid – симулятор виживання у світі зомбі-апокаліпсису. У ролі тих, хто вижив, вам належить шукати припаси, будувати укриття і боротися з натовпом зомбі. У грі є безліч механік і налаштувань ігрового світу, які явно не дадуть вам занудьгувати. Гра знаходиться в дочасному доступі з 13-го року, але не втрачає інтерес гравців. Тож, якщо вона вас зацікавила, можете зіграти поодинці або разом із друзями. Не відходячи далеко від тематики зомбі, також можу порекомендувати The Walking Dead. Рекомендую брати саме збірку The Telltale Definitive Series, оскільки вона містить у собі всі чотири сезони основного сюжету та невелике відокремлення про Мішон із серіалу "Ходячі мерці". Геймплей складається з інтерактивних діалогів, QTE моментів та взаємодії з навколишнім середовищем. Далі у нас нас A Plague Tale Innocence, похмурий пригодницький екшен від третьої особи, дія якого розгортається у середньовічному сеттингу. Головні герої — це брат і сестра, яким належить пройти через Францію, що роздирається війною і чумою, зустрітися з іншими сиротами, а також за будь-яку ціну уникнути зустрічі з інквізиторами і з полчищами чумних щурів. Особливістю гри є постійна нестача світла, яка відіграє ключову роль в успішному проходженні. Мені гра дуже сподобалась, тож сміливо можу порекомендувати і другу частину. Risk of Rain 2 – динамічний екшн-платформер з видом від третьої особи у науково-фантастичному сеттингу. У ньому ви вирушите на підкорення смертельно небезпечного світу поодинці або з друзями, щоб знищити орди монстрів, зібрати артефакти і втекти з ворожої планети. Far Cry 5 Gold Edition. Рекомендую брати саме це видання, оскільки нам у подарунок видадуть легендарну третю частину. Що стосується п'ятої частини, то її події розгортаються у вигаданому окрузі Хоуп у штаті Монтана, де нам відводиться роль заступника шерифа, якому необхідно перемогти культ Брама Едему, а саме його лідера Йосипа Сіда разом з двома рідними братами та прийомною сестрою. Якщо вам зайде сюжет і хочете дізнатися продовження, яке, на мою думку, злито в смітник, то можете взяти бандл, що включає Far Cry New Dawn. Rustler Grand Theft Horse – захоплюючий аркадний екшен з ізометричним виглядом камери, розробники якої надихаються GTA 2. Дія гри розгортається в середньовіччі, де ми гратимемо за звичайного роботягу, який намагається заробити собі на життя і не закінчити свій шлях на шибениці. У грі є великий відкритий світ і повна свобода дії. Можна викрадати коней, грабувати селян і займатися іншими божевільними речами. Star Wars Jedi Fallen Order – пригодницька гра від третьої особи, де нам відводиться роль останнього джедая, який намагається втекти від імперії після розпаду ордену джедаїв. Геймплей включає бої на світлових мечах, використання сили і рішення головоломок у різних локаціях всесвіту Star Wars. Також ви зможете налаштовувати свого персонажа, розвиваючи його навички та збираючи нове спорядження, щоб стати сильнішим у бою. Якщо бюджет дозволяє, то можете придбати й другу частину. Ghostwire Tokyo – пригодницький бойовик, за сюжетом якого майже всі жителі Токіо таємниче зникли, а в місто вторглися потойбічні істоти. Головному герою належить скористатися надприродніми силами, що з'явилися у нього для того, щоб битися з нечистю і з'ясувати, що відбувається в столиці Японії. Maid of Sker – горор з видом від першої особи, дія якого розгортається в похмурому та ізольованому готелі, куди вирушає головний герой Томас Еванс, щоб врятувати свою кохану Елізабет Вільямс. Однак він виявляється залученим до страшних подій, пов'язаних з прокляттям, древнім ритуалом та моторошними мешканцями готелю, які до того ж особливо чуйно реагують на навколишні звуки. The Complex та Late Shift – обидві гри в жанрі інтерактивного кіно з безліччю різних рішень та фіналів. Дія The Complex розгортається в Лондоні, на який було здійснено біологічну атаку. Двоє вчених з якоїсь причини виявляються замкненими в лабораторії, в якій вони працювали. У приміщенні поступово закінчується повітря, тому їм потрібно якнайшвидше вибратися з цієї пастки. Late Shift, у свою чергу, розповість історію звичайного охоронця парковки, який потрапляє у бандитські розборки та гонитву за коштовностями. Перше проходження The Complex і Late Shift займе у вас близько 1,5 години, але їх можна перепройти на інші фінали.
Stardew Valley – рольова пісочниця з елементами симулятора фермера, яка пропонує вам уникнути міської метушні, почати нове життя на загадковій фермі в долині Стардью. Ви будете вирощувати різні культури, розводити тварин, добувати ресурси та розвивати своє господарство. Проте фермерство — це лише початок. У долині Стардью є безліч можливостей для дослідження, знайомства з місцевими жителями, участі у фестивалях та навіть вступу до романтичних відносин. Геймплей Stardew Valley сповнений різноманітності та свободи, тож любителям подібного жанру має сподобатись. Bully Scholarship Edition – самобутній симулятор 15-річного американського хулігана, який перевівся до нової школи. Вчитися він, звичайно ж, не дуже хоче, так що вам доведеться ускладнювати життя вчителям, задирати однолітків, знайти дівчину, зварганити щось на хімії та багато іншого. Чорнобілайт – шутер-бродилка від першої особи з елементами крафту та облаштування бази. Вам належить досліджувати територію зони, збирати необхідні інструменти та запаси, а також переживати раптові рейди військових та напади сталкерів. Крім того, просуванню по світу заважатимуть місцеві істоти та надприродні аномалії. Ну а загалом на вас чекає середній сюжет, у якому переплелися особлива драма, наукова фантастика і певною мірою навіть жахи. Наступного року, до речі, має вийти друга частина. Далі у нас Dishonored, стелс екшен з елементами рольової гри та стилістики стимпанку. Події гри розгортаються в охопленому епідемією чуми вигаданому місті Дануол, прообразом якого послужив Лондон часів вікторіанської доби. Головний герой лорд-захисник Корво Атано після звинувачення у вбивстві імператриці та втечі з в'язниці намагається помститися своїм ворогам. Крім величезного арсеналу різної зброї, Корво також має надприродні здібності. А ключовою особливістю гри є нелінійність проходження, оскільки кожну місію можна виконати як вступаючи в бій з різними противниками, так і діючи потай і уникаючи виявлення. Причому абсолютно всі дії призводять до певних наслідків, що вплине на фінал. Якщо вам зайде перша частина, то можете придивитися до покупки другої. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge – аркадний кооперативний ретро-файтинг у жанрі beat 'em up з видом зверху у всесвіті черепашок ніндзя. У ролі знайомих героїв Леонардо, Рафаеля, Донателло і Мікеланджело вам доведеться битися проти заклятих ворогів, підступних ніндзя, Бібопом, Рокстеді та іншими підручними Шредера і Кренга. Гра виконана в стилі анімаційного серіалу 80-х років минулого століття, в яких можна зіграти як поодинці, так і в кооперативі до 4 осіб. Euro Truck Simulator 2 – досить реалістичний симулятор далекобійника, який дозволить вам відчути атмосферу подорожі дорогою великою вантажівкою. Перевозіть різні вантажі, заробляйте на цьому гроші та прокачуйте свій транспорт. Геймплей включає управління вантажівкою, виконання завдань, дотримання правил дорожнього руху і економічну стратегію. До речі, у деяких ігор є демо-версія, так що можете випробувати їх перед покупкою, якщо ви сумніваєтесь. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Нагадаю, що це другий випуск із рубрики «Що купити на розпродажу Steam». Тож, якщо сьогоднішніх проєктів вам було мало, клацайте за підказкою зверху і зацініть інші цікаві добірки. А також порекомендуйте щось від себе у коментарях. З вами ж був агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.